Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні ми з вами завітаємо до бабусиної світлиці і дізнаємось історію про українські рушники. Раніше не було жодної хати, де жінки, бабусі, дівчата не вишивали б рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. У народі казали: хата без рушників, як родина без дітей. Рушничок на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами, вони боронили хату від нещастя, злих сил. Кажуть, в українській хаті як у віночку, бо вона була прикрашена вишитими рушниками. Якими ж кольорами вишивали рушники? Червоним, чорним, синім, зеленим, жовтим, коричневим. Червоний колір означав доброту, кохання. Це колір червоної калини, яку дуже люблять і шанують в Україні. Чорний колір – це колір землі годувальниці, колір багатства. Зелений колір – колір молодості, краси, а коричневий колір означає щасливу дорогу. Синій колір – колір води і чистого неба, а жовтий – це колір благополуччя, достатку, багатства. Коли народжувалась у сім'ї маленька дитинка, обов'язково над колискою вішали вишитий рушник, який оберігав немовля від всього лихого. Проводжаючи у далеку дорогу сина, мати дарувала йому вишитий рушник, який оберігав його від зла, нещастя, нагадував про тепло рідної домівки. А ще є обрядові рушники. На рушнику з хлібом сіллю зустрічають дорогих гостей. Молодятам на весілля дарували ось такий рушник, що символізував створення сім'ї, радості, краси, любові. Рушники – це є обереги. Їх потрібно берегти, шанувати, тому що вони як дарунок залишились від наших бабусь, які бажали нам щасливого життя. Діти, ви побачили, які гарні вишиті українські рушники, а скільки праці в них вкладено. Ви ще маленькі, не вмієте вишивати, але ви вже вмієте гарно малювати. Тож сьогодні я пропоную намалювати ось такий український рушничок.
Для цього нам потрібен ось такий білий прямокутничок, пензлик, вода, різнокольорові фарби червона, зелена та синя, ватяна паличка, ну і, звичайно, серветка. Але давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Наші пальчики умілі, гарно вишивати вміють. Добрий день, добрий день, пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Ну що, малята, приступаємо до роботи. Розпочнемо малювати із синіх ліній, які розташовані по обидві сторони майбутнього рушника. Вмочуємо пензлик в синю фарбу і зверху донизу проводимо лінію. Ось, можна трішки підправити. Далі знову мочуємо фарбу і малюємо лінію. Так само зверху донизу, з іншої сторони рушничка. Якщо фарба закінчується, можна її знову набрати. Ось. Лінії є у нас, вимиваємо пензлика ретельно, тому що будемо малювати зеленою фарбою. Витираємо його, вмочуємо зелену фарбу. Для зручності можна рушник повернути ось так і будемо малювати мазки від лінії. Ось так. Починаємо ось такі ставити. Повернути можна пензлика. Ось. Від лінії ставимо мазки до краю. Ось так. Дивіться, який гарний отримується візерунок. Ось. Можна знову повернути рушник наш і так само будемо малювати мазки з іншої сторони, від лінії до краю. Ось так, на весь пензлик. Повернути можна, там залишилась ще фарба. Якщо її немає, знову набираємо і ставимо до кінця лінії.
Ось подивіться, який гарний візерунок в нас отримався. Вимиваємо пензлика, він уже нам не потрібен буде. Витираємо його, ставимо на підставку і переходимо до малювання червоних ягід калини. Беремо ватяну паличку, занурюємо в червону фарбу і ставимо ось тут. Робимо відбиток поряд і вгорі. Ось таких три ягідки калини. Знову занурюємо фарбу і робимо відбитки. Дві поряд, третя вгорі. Можна знову повернути рушник наш для зручності і так само робимо. Поряд дві ягідки калини малюємо, одна вгорі. І те ж саме робимо з цієї сторони. Дві поряд ягідки і одна вгорі. Подивіться, який гарний український рушничок у нас сьогодні отримався. Малята, ви трішки відпочиньте, а потім приступайте до роботи. Я думаю, що у вас не гірше він отримається. І тоді свої рушнички надішлете мені. Я буду чекати. А зараз до побачення, до нової зустрічі!